Чи булили вас коли-небудь за аніме у сім'ї чи однолітки? Якщо так, то я вас, можна сказати, розумію. Особисто у мене був не те щоби булінг, скоріше підколи у мою сторону. Коли я дивився аніме, інколи чув у свій бік вислови від батьків по типу «Чого вони горлають як різані? Вируби це неподобство!» Чи «Дитятко вирішило мультики подивитися?» А для мене 14-річного то було вже як за образу. Все ж мої батьки виявилися не такими вже й токсиками і навіть від безвиході, а тоді в нас був один телевізор і відік на всіх, дивилися аніме разом зі мною. Хе-хе-хе, моя мстя була страшною. До речі, як завжди, дуже дякую всім моїм донаторам. Ви кращі. А хто тільки хоче підтримати канал гривнею, то може це зробити, задонативши на моно чи оформити спонсорство на YouTube або BuyMeACoffee. Дякую. А тепер годі прелюдій, з вами аніукр, і сьогодні я знайшов для вас доволі цікаву статтю з опитуванням студентів із Черкас. Її назва «Аніме – це лише хобі, як ставляться до японської анімації в Черкасах». Стаття за 2021 рік, можна сказати, відносне нов'ю, але все ж в ній піднімаються проблеми несприйняття анімешників та булінгу від інших, і це головне. А починається вона так. Попри те, що ми зараз живемо у модернізованому світі, де повселюдно пропагують шанобливе ставлення один до одного, дехто може дозволяти собі агресивно поводитися стосовно інших, виключно через те, що інтереси оточуючих не збігаються з їх власними. Ми можемо вважати, що такого вже давно не відбувається, проте насправді це далеко не так. І тут я згоден з авторами, хоч і відсоток булінгу зменшився, все ж проблема ще не зникла повністю, і це сумно. Ми провели опитування спеціально для видавництва 18 тисяч, щоб з'ясувати, чи стикалися люди, яким до вподоби японська анімація, з проявами негативу, нетерпимості чи агресії у свій бік через це захоплення. Також ми спробували з'ясувати, що, на їхню думку, можна було б вдіяти, аби таке явище, як приниження через інтереси, зникло із нашого повсякдення. І перше питання було, чому люди можуть негативно реагувати на це захоплення? Питання доволі резонне, цікаво було послухати опитаних.
Валерія, студентка. Я не розумію, з чим це пов'язано, але це так. Моя сім'я забороняє мені переглядати аніме, а також змушують дивитися з ними фільми, називаючи це сімейним переглядом. Хоча мені це зовсім не до душі. Вони вважають, що аніме підштовхує дітей до суї, цензура циду, а брат говорить, що усі, хто дивиться японську анімацію, не сповна розуму.
Що? Аніме підштовхує до суї, цензура, циду, анімешники не сповна розуму. Мене в рашку перемістили з часом. А, наче ні. Наче Україна. Бо видно, що сім'я даної дівчинки чисто набрала купу типічних кліше про страшне аніме і цим самим булять свою доньку, сестру, Це якось лячно і неправильно, по-моєму.
Лоріка, псевдонім. Головні герої аніме – це майже завжди яскраві особистості, в усіх сенсах. Волосся, дії та думки. І коли ти, наприклад, перефарбовуєш волосся заради цього персонажа, то тебе не розуміють. Тому багатьом ближче принцип «помалу їдь, далі заїдеш». А тут уже помалу не виходить, адже ти яскравий і виокремлюєшся з натовпу. На тебе звертають увагу. Ця увага буває абсолютно різна, як позитивна, так і негативна.
Ой, як я розумію цей старий совковий спадок з сірістю мас. Це якщо ти хоч трохи виділяєшся своїм розумом, одягом та навіть зачіскою, то на тебе дивляться як на білу ворону. І можна почути фрази по типу «Ти шо, самий умний чи шо?» Або «Нащо ти на себе це одягнув? Виглядаєш як клоун. Хе-хе». Я думаю, кожен так чи інакше з цим стикався. Микита Іванов, студент, ФОП. Просто більшість людей переживають за думку оточення щодо себе, і якщо всі кажуть, що аніме це щось погане, вони будуть підтримувати їх заради того, щоб самим не потрапити під хейт, навіть якщо вони й думають навпаки. А це вже вплив тих чи інших груп або соціуму на людину. Я думаю, бувало, що ви залітали в ту чи іншу групу по інтересам, яка відрізнялася від вашого звичного кола спілкування. І під масовістю протилежної думки ви або мовчали, щоб на вас косо не дивилися, або навіть киваючи погоджувалися з протилежною думкою. Зараз ваша точка зору таким чином не зміниться, але якщо таке буде повторюватися постійно, ви й самі неочікувано здивуєтеся, що змінили свою думку під давлячим більшим впливом. Володимир Хандюк, веб-розробник. Найпопулярніша думка – аніме для дітей. Але це неправда, бо японська анімація – це взагалі інший пласт культури, який розвивався незалежно та паралельно з іншими напрямками. Воно вміщає в себе навіть більше жанрів для будь-якого віку, аніж кіно, і тут набагато легше знайти те, що тобі по душі. Доволі базовано, і це є правдою. Я думаю, всі бачили, скільки аніме має жанрів і піджанрів, аж очі розбігаються від вибору. До речі, коли очі розбігаються або аніме стає нудним, це породжує стан так званого аніме-вигорання. Я робив попереднє відео про це із своїми колегами. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Он посилання в куточку, он там, да-да. Випливашка така виплила. Гляньте, гляньте. О, все, молодці. Друга причина – ком'юніті. Так склалося, що воно більш токсичне як між собою, так і з іншими. О, так, анімушники то ще ті токсики. Ви б бачили, що в нас в блогерському чатику твориться, душне мотики, так. Ух, хе-хе.
Дар'я Черненко, студентка-вчителька. По-перше, тому що вони самі його не дивилися і сприймають все лише з чуток. Або вони просто натрапили не на той жанр, що міг би їм сподобатись. З аніме все так само, як і з фільмами, книжками і так далі. Є класні, а є не дуже. На деякі аніме я також можу дати негативний відгук, бо вони чи дійсно не несуть якоїсь моралі, а навпаки закладають негативні думки, чи в них зображено багато жорстокості.
От тут теж багато цікавих думок, до речі, як і відповідей. Тут, по суті, пояснюється, чому сім'я першої опитаної дівчини так ставиться до її хобі. Як я й казав, тупо набрали купу стереотипів і вірять у них. До речі, повертаємося до неї знову з новим питанням. На цей раз вже з якими проявами негативу тобі доводилося стикатися від тих, хто не розуміє твого хобі?
Валерія, студентка. Найчастіше це просто словесні висловлювання. Хоча нещодавно трапилася ситуація, коли мій тато порвав і викинув мої картонні фігурки з 2D персонажами просто тому, що йому це не до вподоби. А ще я стикалася з такими стереотипами, що всі, хто дивиться аніме, це ненормальні та дурні люди, і, звісно, те, що воно негативно впливає на психіку.
Мені особисто шкода цю дівчину, бо таке ставлення до захоплення своєї ж дитини є ненормальним, від слова зовсім, і це сумно вдвічі.
Лоріка. Батьки спочатку не хотіли приймати це як захоплення і називали дурістю. Також я іноді чула образливі слова на свою адресу. Але найбільш неприємною була ситуація, коли рік тому прямо посеред вулиці компанія підлітків сказала мені: «Фу, ти аніме, помри».
Лол, ну це чиста їх борьба. Дикуни та й годі, але є і протилежні думки щодо цього приводу. Вадим, студент. Насправді я жодного разу не стикався з якимось жорстким негативом. Все-таки ми живемо у 21 році, і подібні речі, які траплялися 10-15 років тому, коли за таку належність до якої-небудь субкультури могли принизити або побити, зараз дуже і дуже рідко трапляються. Думаю, ви, мої любі підписники, розповісте в коментарях, до якого табору належите саме ви, і як часто ви стикаєтеся з булінгом щодо свого захоплення. Ну і було задане третє, заключне питання нашим студентам. Що потрібно зробити, аби люди не ставилися одне до одного гірше лише через хобі?
Валерія, студентка. Для початку треба почати працювати над собою, але, на жаль, такі люди не зміняться. Я впевнена у цьому на 100%. Вони завжди були, є і будуть.
На жаль, так. Якийсь процент буде завжди, але, надіюся, з часом він ставатиме все менше і менше. Корі Томаші, псевдонім, мангака, автор японських коміксів. Кожен має відчувати межу. Суспільство не сприймає анімешників і дивиться на них скоса. Самих анімешників не хвилює те, що про них говорять. І це погано. Як на мене, то всі мають дотримуватися чіткої межі і не втручатися у справи інших без стосунку до цього. Бо зубану, у кожної людини є особистий простір, яким не повинен ніхто нехтувати. І якщо хтось намагається його перетнути, треба негайно це контрити і по можливості пояснювати, що це не good. А далі студенти в основному радили бути добрішими один до одного, ставитися до хобі своїх близьких та друзів з розумінням та ставати всім більш ерудованими і обізнаними, щоб не послуговуватися печерними міфами. Надіюсь, це відео вам було цікавим. Не забувайте за вподобайки, пишіть коменти, підтримуйте гривнею ЗСУ і мене. Па-па!